ТРАМП вважає себе богом та королем. Він взяв на себе відповідальність за програш Ірану у війні з Ізраїлем. Так, дійсно, Іран, скоріш за все, просто програв битву ракетами та дронами у конфлікті з Ізраїлем. Сьогодні ізраїльські лідери сказали, що вони не проти укласти ядерну угоду зі Штатами та і взагалі і з Ізраїлем, якщо Ізраїль просто припинить бомбардування Ірану. Ось і все. Натиснули на Іран завдяки силі, ракетам та військовій міці, і все, Іран здався. Трамп це, звичайно, <laughs> приписав собі. Каже, це все я. Він сьогодні в своїй соцмережі написав таку маячню, що просто. Він каже, що він завершив війни на Балканах, каже, з Сербією та Косово. Якби не він, то там була б війна. Байден, каже, все зіпсував. Він каже, що між Індією та Пакистаном також він уклав мир. Він каже, що між Єгиптом та Ефіопією також його заслуга миру. Він вважає, що і всі конфлікти, які не почалися, це завдяки Трампу, завдяки йому одному і нікому більше. Він каже, що між Ізраїлем та Іраном теж він війну закінчив. Він зранку писав, що він закінчить цю війну, а в обід вже написав, що він, мабуть, у війні буде на стороні Ізраїля і втрутиться в цю війну. А вже потім каже, що ця війна скоро скінчиться і завдяки Трампу скоро підпишуть ядерну угоду. Ось таку маячню Трамп писав цілий день. Новина друга. Україна атакувала Калінінград. Уявляєте, всі боялися цієї провінції рашизму серед Європи, і тут на тобі Україна його атакувала. А для Європи це просто жах. Як можна таке атакувати? Це ж ядерна держава, це ж Калінінград, це ж трофей від німців Радянському Союзу. Що ж це так? Україна взяла, просто атакувала Калінінград. Також Ізраїль знищив завод шахедів. І також українці атакували Єлагу, там, де вироблялась військова техніка. Ось такі новини. Підписуйтесь на канал, далі буде цікавіше. Напишіть в коментарях, а ви на чиєму взагалі боці, Ізраїлю чи Ірану?